Якщо ви пригадаєте передвісників війни в дві тисячі двадцять другому році, то згадаєте, що першими, першими покинули Україну авіакомпанії. Просто була зупинка авіаперельотів, і долетіти до Києва було неможливо. А тепер я чую про те, що ведуться перемовини про нібито відновлення авіасполучення, і більше того, відновлювати збираються прямо Київський аеропорт. Київський аеропорт, про який постійно говорять, що ось невідомо, невідомо, що далі буде, що ворог буде робити. І під це навіть підв'язали вчора інформацію про те, що а, імовірний наступ на Київ – це знову вороже ІПСО. От у нас завжди так, знаєте, от, от що коли щось треба проштовхнути, якась ідея, яка імовірна, її потрібно назвати ворожим ІПСО, і все, все. Всі, хто її обговорюють, ну, ворожі іпсисти. Ну, добре, ми не обговорюємо імовірний наступ на Київ. Це дійсно поки що мало віриться, але питання ж не в цьому. Питання в тому, чому виникла знову дискусія про повернення авіасполучення в Києві. Авіакомпанії щось знають? Чи чому? Чи вони настільки ризикові? Чи е, українці настільки багаті, і тут ринок такий потужний, що авіакомпанії готові, готові ризикнути своїми бортами, готові ризикнути своєю репутацією, своїми командами і так далі. Хто трішки хоч щось знає по авіації, а я в авіаційному університеті пропрацював майже двадцять років. Так ось я вам скажу так, авіація – це не просто дорого, це не просто дуже дорого, це дуже-дуже-дуже дорого. Борти, команди, зарплати, екіпіровка, паливо, зберігання літаків, оренди і так далі. Все це, все це не просто дорого. Але є ще другий момент. В авіації, в авіації, особливо в цивільній, от погугліть, така є організація ІКАО. ІКАО. І от подивіться на її стандарти безпеки. В авіації питання безпеки, особливо в цивільній авіації, це просто, ну, от альфа і омега. З цього все починається і все, цим все закінчується. Безкінечні сертифікації, безкінечні перевірки. Якщо, наприклад, ви приїдете ремонтувати автомобіль, то е, головний може дати ваш автомобіль там майстру якомусь, підмастер'ю. Ви не підійдете до борта, якщо у вас немає відповідних сертифікатів, крутить якусь гайку. Просто не підійдете. І ось тут, на фоні ось таких а, вимог безпеки і такої дороговизни авіації, ми чуємо дискусію про повернення авіакомпаній до Києва. Цікаво, невже вони щось знають?